Так, сьогодні у нас про ролики ГРМ з Toyota, та я думаю, со всіх машин. И разница в японском и в... Що тут у нас стояло? GMB. Давайте ж подивимося разницу. Значит, GMB. Обычный подшипник запрессованный, обычный пыльник стоїть, ну, через який все, в принципі, попадає, потому що постоянно машина в піску, в воді, в грязі купається, плаває. Яка б там захист, який би не був на ГРМ, ну, короче, все равно туди все попадає. І от я взяв японський. Стоит ли переплачивать? А вот тут у нас стоит сальник на цьому ролику, сальник НСК. Вот. Причем, что я обратил внимание, стоит такий же сальник и с задней стороны. Отсюда не буде видно, ну, продивитися. Два сальничка. Цікаво. Краще буде работать, чим оце? Я думаю, що да. А тепер ще питання до експертів. Взяв сальничка Toyota Made in Vietnam. Як думаєте, оригінал чи такий же, як ролик GMB?